Він забіг додому і впав, сказав, що мене поранило. Я подивилася, там поранення в живіт, воно на виліт. Всі ці внутрішності почали випирати у нього. Мій чоловік загинув тринадцятого березня.
Лілія Саранча – переселенка з Маріуполя. Зараз мешкає у Києві. З блокадного міста жінка вибралася в травні минулого року. Перед цим власноруч поховала свого чоловіка у подвір'ї багатоповерхівки, де мешкала родина. Чоловік Лілії загинув під час чергового обстрілу. Жінка поховала його у братській могилі, яка утворилась на місці вирви від снаряду. Вже у столиці маріупольчанка вирішила, що має констатувати смерть згідно з українським законодавством. Проте, аби отримати документ, Лілія пройшла ряд випробувань. Перше судове рішення не констатувало смерть чоловіка. Тоді жінка надала до суду фотокартки могили, всі наявні документи та свідчення свідків. Проте основне, що було потрібне – медичне заключення з окупованої території, якого тоді ще у жінки не було.
І два місяці майже я чекала, допоки це свідоцтво від непризнаних республік Д Н Р, так званої, було надане і було повернено корішок від медичної цієї довідки з печаткою і підписом лікаря. І отут уже з оцим свідоцтвом і з оцим корішком я знову могла йти до суду. Вже тоді мій брат надав мені фото могили мого чоловіка з кладовища. І от фото могили з кладовища, цей корішок від медичної довідки, свідоцтво непризнаної республіки було долучено до справи.
З такою ситуацією, як у Лілі, стикаються тисячі маріупольців, бо під час бойових дій люди ховали загиблих в різних місцях, на власних подвір'ях, в скверах та інших громадських місцях. Та після ексгумації могил рідні померлих часто не знають, куди їх перепоховали. Також важко знайти підтвердження загибелі людей, чиї останки залишилися під завалами будинків або згоріли. Що робити в такому випадку та як отримати свідоцтво про смерть людини, яка загинула на тимчасово окупованій території, зокрема під час активних бойових дій, розібратися в цьому нам допоможуть юристи.
По-перше, я рекомендую звертатися таких осіб, які намагаються встановити факт смерті особи, безпосередньо до юристів. Чому? Тому що на сьогодні дуже багато випадків, коли відмовляють суди в задоволенні заяви щодо встановлення факту смерті. Дані відмови можуть бути формальні, тобто вони фактично формальні. Для того, щоб особа постійно не приходила до суду і постійно не подавала заяви і не отримувала відповідь про відмову в задоволенні заяви, потрібно звернутися до фахівця для того, щоб він правильно склав дану заяву. По-перше, копія паспорту померлої особи, факт фіксації поховання, фото, ну як це жахливо б не звучало, але померлої особи, як вона померла, от, як вона лежить. Якщо є довідка про смерть або якийсь медичний документ, там, корішочок, який ем, вказує причину смерті, також додається. Ще я рекомендую складати акт з сусідями або з людьми, які допомагають ховати людей, про те, що дійсно тіло такого-то, такого-то було, знаходилось за такою адресою, потім поховали там-то, там-то. Вот ці от, е, свідки, які зазначені в акті, обов'язково залучати в суді як свідків, які б надавали свої покази, свідчення про факт саме поховання, факту смерті, під, можуть підтвердити. Це дуже складно. Чому? Тому що коли немає жодного документу, у нас закон, а саме Цивільно-процесуальний кодекс України, передбачає встановлення особи безвісно відсутньої. А потім, відповідно, по строку там, два роки можна визнати її померлою. Це дуже, дуже, ну, важкий процес, тому будь-яким чином, от немає, але є свідки, ну, ну, знайти свідків, які перебували би, попросити для того, щоб вони свідчили в суді. Суд також не може взяти на себе таку відповідальність і визнати особу померлою, коли нічого немає. Немає альтернативи визнати померлою особу, якщо немає ні свідків, ні документів, ні фотокарток, які підтверджували факт, що дана особа загинула, або чекати, коли вже закінчиться там війна, або буде звільнене місце, де перебуває саме померлий, ексгумація і встановлення факту смерті. Тільки так. Я своїм клієнтам постійно говорю, ми будемо звертатися, доки нас не, не будуть чути і поки нам не задовольнять цю заяву. Заява про встановлення факту смерті – це не є позовною заявою, це окреме провадження, яке розглядається постійно. На жаль, ця заява, якщо є відмова, у нас не, немає альтернативи подавати апеляцію. Воно не скаржить в апеляційній інстанції. Але у нас є право постійно подавати ці заяви. Якщо відмовили, все одно подавати дану заяву. Додавати там, свідків додатково, вимагати від суду задовольняти клопотання щодо допиту свідків, які можуть свідчити, надавати свідчення. Чому свідки мають вагу в судовому засіданні? Оскільки вони попереджаються під кримінальну відповідальність. Тим самим суддя, ну, десь знімає з себе відповідну відповідальність з цього приводу. Тому вимагати, якщо не почуло раз, другий раз подавати.
Тож у процесі отримання свідоцтва про смерть українського зразка через суд важливо дотримуватися наступних кроків. Варіант один – у вас є докази. В цьому випадку ви звертаєтесь до суду. Як радять юристи, краще звернутися в судову інстанцію міста або району, де ви тимчасово проживаєте і де ви зареєстровані, як внутрішньо переміщена особа. Тому що процес піде швидше і вам легше буде його контролювати. Але при цьому законодавство не заперечує ваше звернення у будь-який суд на території України. У процесі судового розгляду необхідно представити всі наявні докази, які підтверджують факт смерті. Це можуть бути медичні документи, свідчення свідків, фотографії, листування з органами влади тощо. Важливо зібрати усі можливі докази, які підтверджують смерть на території, що окупована Російською Федерацією. Після розгляду судом позову буде прийняте судове рішення щодо видачі свідоцтва про смерть українського зразка. Варіант два. У вас відсутні будь-які докази того, що людина померла. Якщо немає ніяких доказів та документів, розпочинати треба з процедури, яка називається оголошення людини померлою під час воєнного стану. Це довготривалі процесуальні дії, тому що підставою для оголошення особи померлою в судовому порядку є не факти, які, напевне, засвідчують про її загибель, а обставини, що дають підставу припускати смерть такої особи. Тож для встановлення юридичного факту, а саме визнання людини померлою, рідним, подружжю, дітям, необхідно звернутися до суду із відповідною заявою та доданими до неї доказами безрезультатного розшуку особи. Тому навіть якщо ви точно знаєте, що людина померла, але не можете цього довести, починати треба зі звернення в поліцію і заяви про зникнення людини. На жаль, це ще довший шлях, він займає від шести місяців до трьох років. І в першому, і в другому випадку ми радимо звертатись за юридичною підтримкою. Це може значно зекономити ваш час та зробити все згідно законодавства України. Право на безкоштовну первинну правову допомогу згідно з Конституцією мають усі громадяни України. На цьому етапі ви можете отримати всю необхідну інформацію про ваші права та свободи, а також про порядок дій, якщо їх хтось порушує. Щодо вторинної правової допомоги, за законом безкоштовно її надають лише певним категоріям людей, зокрема переселенцям. На цьому етапі вам пояснять та порадять, як краще вчинити в конкретній ситуації, аби ви мали змогу вирішити свою проблему.
Отримати юридичну підтримку безкоштовно можна за номером гарячої лінії Міністерства юстиції України. Також на сайті legal aid крапка gov крапка ua ви знайдете інформацію, адреси, номери телефонів центрів безоплатної правової допомоги. Краще пошукати найближчу до вас установу, зателефонувати та записатися на прийом. Після того на розгляд вашого питання фахівцям знадобиться приблизно десять днів. Далі вам мають надати державного адвоката, який займатиметься вашою справою. Також допомогу надають юристи центрів «Я Маріуполь», в яких можна отримати безкоштовну консультацію та зрозуміти дорожню карту подальших дій. Адреси центрів ви знайдете в телеграм-каналі «Я Маріуполь».